Мені тридцять два роки. Дожив, да. Мені тридцять два роки, і знаєте, це той вік, коли ти розумієш, що нічого не розумієш. Якось мій маленький син, у мене є син, він, знаєте, прокинувся вночі, заблукав в квартирі і почав плакати, кричати: «Папа, папа, я не знаю, куди мені йти, я не знаю, куди мені йти». Кажу, та же хуйня, синок, я. І, і це, <laughs> блядь, тільки початок, квартира. У мене квартира, дружина, робота, і ти ще не знаєш, куди тобі йти. <laughs> Це тільки початок. Як ви вже зрозуміли, що в мене є дружина, і у нас з нею, знаєте, дуже цікаві стосунки. Ми одружені, але я не ношу обручку через те, що ми розлучені. Да, ну все добре в нас. <laughs> Все добре. Живемо разом, у нас є син, але народився він вже після розлучення. Да, живемо разом, все добре, але останнім часом я жив в Києві, вона в Одесі. Зараз вона за кордоном, я в Одесі. І ви можете спитати: Ігор, що за хуйня взагалі? І я вам відповім, що це не ваша справа. От. Ну, займіть своїм життям, да? Особисті кордони, особисті кордони, <laughs> особисті кордони мають бути. Я дуже радий, що ми поруч, тому що якщо я буду старіти на самоті, мені здається, буду виглядати як Борис Джонсон просто. Але коли я буду там з кимось випивати, про це не будуть писати в новинах, просто в якомусь пабліку, типу «Хуйовий Львів», старий комік знову обіссався під забором.